Трохи хвилююсь, бо треба подати інформацію дуже стисло, а вона наукова. Дуже складно науковцям знайти щось нове. Ще складніше довести це нове, щоб науковий світ сприйняв це як за своє. Але дуже складно те, що вже сприйнято, за що отримано Нобелівську премію. Спустити донизу до людей і щоб вони, наприклад, почали мити руки або кип'ятити хірургічні пристрої. Наприклад, від відкриття, що треба стерилізувати хірургічні е пристрої інструменти до їх провадження в життя протокольно, пройшло 100 років. І так, маю дуже велике бажання і зобов'язання розказати вам про унікальні властивості води. Ну, звісно, ви хочете, мабуть, почути, чи корисно пити кип'ячену воду, чи можна запивати їжу водою, чи коли там її пити до їжі чи після їжі, чи тала вода корисна вона, а якщо не корисна, то чому? А що це за тала вода в пляшках? А що це така структурована вода? А чи дійсно корисна? Хрещена вода Івано-Купальська і так далі. так далі, так далі, далі. А чи існує взагалі жива вода і мертва, чи це все казочки? Я про це, про це все вам розказувати не буду. Я вам розкажу про воду, хоча я можу розказати, у мене є наукові статті про це, про воду, яка містить інтелект. Інтелектуальна вода. І це науково доведений факт. Ну, хімічна формула води H-O-H, 2 h H2O. І вона незмінна. Але є велике але не вся вода однаково корисна. Більш того, чиста вода. Просто чиста вода, навіть глибокої очистки з точки зору протокольної медицини і санпіну, яка безпечна, вона не корисна. Більш того, вона прибирає життя з людини як радіація повільно, або в короткостроковій, або в довгостроковій перспективі. Колись ще до ковідні часи, я занурився в проблему, як діє вода. Я почав вивчати, чому одна вода скорочує життя, а інша вода її подовжує. Більш того, вона витягує людей з могили в прямому і переносному сенсі. Почався ковід, а я займався водневими технологіями. Це інгаляція вільним воднім, і це воднева вода. Та вода, яка має розчинний водень. І відбувалися дива. Я жодного дня не пропустив. Хоча там я був антимасочником, антипривівичником, антищеплеником, да. але я, займ... я практик. І до мене приводили людей навіть під, під руки, які вже не ходили. У них сатурація була 86. Вони дихали воднім, пили водневу воду, а вже йшли до автівки або додому своїми ногами. Я познайомився з Нобелівським лауреатом Шиге Охта. Це японець, медик, фундаментальний медик, який займався проблемами серцево-судинним захворюванням. І він спостерігаючи за тим, як впливають ті чи інші інгредієнти, виявив, що водень вибірково. Впливає на проблеми в організмі. Що значить вибірково? Всі елементи не мають адресного посилу. Ну, наприклад, ми взяли дуже очищену воду глибокої очистки, наприклад, осмос. Всім відома така історія. Осматична вода. Хто скаже, що вона без... небезпечна? Ні, вона безпечна з точки зору санпіну. Там нічого нема. Але вона приходить в організм, вступає в реакцію зі всім, що з чим зіткнеться. І виходить із організму і з корисним і некорисним для людини. І таким чином, в довгостроковій перспективі, наражає людину на дефіцити, які тоді обумовлюють хвороби, які тоді людина бігає і лікується у профільних лікарів. Так от вода, яка збагачена вільним молекулярним воднем, має свій інтелект. Вибірково знаходить проблему в організмі, яка обумовлюється активними формами кисню. Це науковий термін. спрощуємо його до вільних радикалів. Або ще кажуть, що це закислення, або ще кажуть, що це продукти полурозпаду, життєдіяльності мікробіому. Бактерії, які навіть симбіотичні з нашим організмом. Ну, всім відомо, що людина створена з молекул. Приблизно 70-80 молекул це вода. А ще там живуть, мешкають якісь мікроорганізми. І людині на сам ну так вирахували вчені. Я з ними сперечатись не буду. що людині належить. Всього 30%, що можна ну, назвати людиною. А все інше це не людина, це симбіотичні зв'язки, хімічні, біологічні і інші. Водень, який приходить в організм, дивиться, оцей вільний радікал, він корисний, бо він впливає на протонно-електронний ланцюжок, після чого утворюється АТФ, аденезінтріфосфат, і утворюється мінус 70 мВ. І людина зранку встає, і енергічна така енергія є, все по плечу, як кажуть, на мітлу, і полетіла. А буває інша ситуація: протонів багато, електронів мало, АТФ не утворюється, або утворюється з меншим зниженням потенціалу, і людина встала зранку і вже втомлена. А, вперед, а, а попереду ще ціла доба. Та й ще й обстріли. І вона нервує. Що таке нервування? Це стрес. Про що я зараз і хочу вам дуже коротенько, бо обмаль часу. Стрес. Стресовий ацидоз – це не хімічна якась пігулка. Я вам, як дипломований хімік, кажу, хімія працює тупінько, але працює. І наслідки жахливі. А стрес пігулками не прибрати. Ви можете використовувати блокатори, але це теж хімія, яка розкладається в організмі і ще повинна вийти з вас з втратами для людини. Стрес, закислення, закислення, зміна хімії крові і дуже великий потужний, навіть миттєвий процес закислення. І всі ті. Мікроорганізми, які жили в лужному показнику і не могли розвинути свою, поширити свою колонію, миттєво поширюють себе, множаться і ті бактерії, і плісінь, і грибки в тих частях тіла, як ну у кожного вони свої. І от коли людина стресує, закислюється, продукти полурозпаду і життєдіяльності цих бактерій і мікроорганізмів підвищуються. І симпатична система каже, небезпека, ракета зараз прилетить, наприклад. Мозок каже: єсть зараз будемо щось робити. Нирки отримують наказ з печінкою загустити кров, бо зараз може бійка, це ж це ж небезпека. Зараз може бути поріз і витече кров, а треба зробити так, щоб вона не, вит... не витікала, щоб втрата цієї е... дуже важливої для життєдіяльності людини, рідини. Якнайменше як була, кров загущується, лімфа загущується, нирки в коматоз входять, тиск піднімається. Звісно, навантаження на серцево-судинну систему підвищується в рази. Людина після стресу наражає себе на безліч хвороб. Не миттєво, а трохи пізніше. І це може інсульт, інфаркт, це саме поширена ситуація з людством. 70% всіх проблем і, смерт, і смертей на землі це серцево-судинні захворювання. Тоді бронхолегева, тоді онкологія, а тоді ну, все інше. Воднева вода, про що я кажу? Воднева вода, яка містить вільний водень, потрапляючи в людину в той момент, коли вона знаходиться в стресовому ацидозі, в стресу, це стресове закислення. Діє миттєво. Оцей вільний водень об'єднується з оаж OH групою гідроксилрадікалом, який певним чином накопичується всередині клітини. Об'єднується, утворюється проста вода, людина йде в ванну кімнату і виводить із себе, ну, скажімо так, смерть. Просто виводить її із себе. Свій особистий досвід. Я не хочу казати про щось плохе, але з перших днів ми з дружиною пішли на захист України добровільно, і на третьому році війни так сталося, що я 300. Була отримана контузія, дуже потужна, така яка дала мені тример руки. Я дуже погано ходив, майже не міг нормально речення формувати. А я ж вчений, мені ж треба щось викладати, мені ж треба доповіді робити. Це особиста трагедія. Головний біль кожного кожної ночі в атаку і я не здаюся, і все інше. Все це було. Що мене врятувало, це кохання моєї дружини. За що я їй дуже вдячний? Це постійна її підтримка. І без перебільшення, це воднева інгаляція і воднева вода. Її можна назвати вода з інтелектом тільки тому, що саме тоді ніякій медитації. Ну, уявіть собі, болить голова, труситься рука. Я підходжу до вікна або до холодильника, і я не можу зрозуміти, що я прийшов. Хоча секунду назад у мене була якась ціль. І це всі хлопці. 99% хлопців, фронтовиків, моїх побратимів, вони всі мають щонайменше такі ж самі пошкодження. Дивіться, я піднімаю руку спокійно, я з вами спілкуюсь, Я від попереднього докладача розумів. І мені дуже приємно, що там дуже багато науки. І я бачу ваші обличчя, які все ж таки у них тут у вас у всіх запитання. А ну, добре, добре, вихованець, жива вода чи яка там воднева, де взять? Про що ти кажеш? Ну добре, ти врятувався. А як ми? А ми, а наші хлопці? Трохи почекайте. У мене ще є 4 хвилини. Так, от, Шегія Охта довів і отримав за це Нобелівську премію. Японець. Японці це сама довгоживуча нація на планеті. Що вільний водень вибірково. Забер... Об'єднується з гідроксилогрупою, з вільними радікалами, і миттєво їх локалізує. Дива можна попити в одневу воду і не турбуватися про те, що у вас відбудеться онкоутворені якісь процеси, або цукровий діабет другого типу, або запалення суглобів, або порушення перистальтики кишківника, це або пронос, або закріп. А саме головне, що відновлюється людина повністю від серця до обличчя. Людина молодіє, це дива. Таку воду можна і такі технології можна отримати в НДЦ Бориса Вихованця за адресою Васильківська, 37, в інституті водних проблем. Дивно, що цей інститут має назву, як і інститут рака, да, хтось придумав назвати інститут водних проблем. Інститут вирішення водних проблем це саме третій поверх. Лабораторія НДЦ Бориса Вихованця, де і є можливість придбати кожному з вас технології. Водневих, водневої медицини. І я виключно про доказовість. Я виключно про доказову медицину і доказову науку. Е, на що впливає дуже коротенько, тезисно. е, воднева вода прибирає постконтузійні і. Е, в процесі лікування контузій, хоча у нас ніхто їх не лікує, немає у нас таких протоколів, внутрішні гематоми, шум в голові, головний біль, врівноважує тиск, відновлює серцево-судинну систему, прибирає запалення, де б воно не було. Чи це суглоби, чи це завдяки гематомам внутрішнім, бо хлопці отримують такі пошкодження і ходять з ними все життя. Воднева вода, якщо вірити, вченим світовим вченим, прекрасно працює з захворюванням Альцгеймера, Паркінсона і прибирає діменцію. Це піск. За це теж отримали люди Нобелівську премію. Воднева вода в нашому, якщо для українців, повинна бути в кожній домівці. І коли йде тривога, ви повинні зробити наступне: просто мати доступ до водневої води, набрати її маленький ковточок в рот потримати. Хай водень піде прямо в голову. А він це сама наймаленька молекула, там нема перешкод. Вона через кістки, через. Очі через ногті, через поліетилен, пройде. Вона потрапить в організм і маючи інтелект, свій інтелект, бо вона вибірково буде працювати з оцим стресом, стресовим ацидозом. Так що бажаю здоров'я! Я впорався. Якщо є питання, задавайте. Якщо Будуть питання після всього. Я думаю, що контакти можна отримати у нашій да. пані Ірини. Так, да. обов'язково дякую, дякую, Борисом. Дуже дякую. Я сподіваюся, що було цікаво. Я впевнена, що було цікаво. Я просто так знаєте звішливості запитую. Я знаю, що було цікаво. Дякую дуже. Ще раз нагадую, що по завершенню івенту у нас всі повністю виступи. Вони будуть красиво сформовані в окремі відео, завантажені на наш вебсайт з контактами науково-дослідницького центру Бориса Вихованця. і з контактами, де ви можете придбати. То таку чарівну паличку. Не тільки це, а і інші, не не тільки це, а й інші водневі технології. Вони дешеві і доступні кожному. Дякую. Дякую дуже. Бережіть себе. І дякую за вашу службу.